Бадьорого ранку! В ефірі суперспортивна рубрика «Ранкова розрядка». Немає часу пояснювати. Біжимо! Фух, нарешті добігла до персонального тренера Олі, яка навчить мене і вас, друзі, правильній техніці бігу. Олю, привіт!
Привіт, Олю!
Отож, я слухаю уважно, приготувала запам'ятовувати.
Сьогодні ми поговоримо про оздоровчий біг. Оздоровчий біг покликаний на зміцнення основних сил організму. Основна техніка бігу – біг повинен виконуватись з п'ятки на носок, щоб не травмувати стопу. Найкращий час для заняття з дев'ятої ранку до два- до одинадцятої та наступний е, пік активності з четвертої до сьомої вечора.
А біг дозволяє спалювати калорії?
Звичайно, адже оздоровчий біг він е, дуже ефективний на спалювання калорій і при цьому не навантажуючи серцево-судинну систему. Також оздоровчий біг сприяє виробленню гормонів щастя, ендорфінів.
Ух ти, значить, ми сьогодні будемо точно щасливими. Ну що, біжимо?
Біжимо!
Фух. Оля, скажи, а що можна їсти, а що не можна їсти перед тренуванням?
Перед тренуванням бажано їсти щось легеньке, або вівсяна каша, або якісь фрукти е, чи горіхи, і бажано не раніше, як дві години до тренування.
А якщо я бігаю зранку, то можна нічого не їсти до того?
Бажано бігати на голодний шлунок. А і якщо ціль тренування оздоровчого е, скинути вагу, то бажано дві години після тренування нічого не їсти.
Жартівливі забіги серед дівчат на шпильках організовують досить давно, а от фітнес на підборах, що виник недавно в Італії, така собі надзвичайна новина. Але ж навіщо такі крайнощі? Одягайте красивий спортивний одяг та бігайте, щоб кожного дня отримувати невеличку перемогу над собою. Чи має значення те, як ми дихаємо під час бігу?
Звичайно, адже правильно дихати це є дуже важливим моментом. При помірному бігу е, на чотири кроки має бути вдих но, через ніс і на чотири кроки має бути видих. Якщо ж це бі- біг більш ефект, е, інтенсивний, тоді на два кроки вдих через ніс і на два кроки видих.
Фух, закінчили тренування нарешті.
Добре. Глибокий вдих і видих. І обов'язково виконати розтяжку після тренування. Виконуємо нахили вперед, торкаючись до підлоги і тягнемося вгору. Виконуємо переходи з правої на ліву ногу. Максимально тягнемо внутрішню поверхню стегна. Дві ноги разом тягнемося вниз. Затримали себе за п'ятки. Добре, закінчили. Тягнемося вниз, тягнемо носок на себе, розтягуємо ікроножні м'язи. Поміняли. Добре. Потягнулися в сторону. Добре. В іншу. І вперед розтягнули м'язи спини. Руки в замок, назад. І потягнулися знову вперед.
Ну все, тепер день в мене сьогодні точно буде вдалим. Починайте свій день разом з ранковою розрядкою та ставайте ще спортивнішими та красивішими. З вами була Оля Яскорська. Фізкульт, папа!